Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 6 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити. Два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно з завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 6 буде 9. 9 рівнює 9, 9. Наша рівність рівна, задачку виконано. Головоломка вирішена.